Всім привіт! Вас вітає Лисецьке У Т В і я його ведуча Віра Дроздовська. Сьогодні я розкажу вам про основні події листопада у нашому закладі освіти.
Конкурс каліграфії та у кого із ліцеїстів найкращий почерк у цьому році. Одне бажання на всіх – подорож дощової краплинки, єдиний національний урок «Безпечна дорога додому», десятирічниці революції, гідності та свободи та які заходи було проведено у нашому ліцеї. Отримувати нагороди завжди приємно. Подяка від Збройних сил України. День пам'яті жертв голодоморів та як вшанували пам'ять про загиблих наші ліцеїсти. Іграшки, сувеніри громади на обласній виставці. Вмій сказати дякую тим, хто береже наш спокій. Чемпіонат із дзендокай карате. Звичаї об'єднують людей в один народ. Та хто святкував дні народження у листопаді? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Ще в кінці жовтня учасники шкільного парламенту Лисецької учнівської країни провели конкурс каліграфії.
Участь у цьому заході приймали середні та старші класи, міністр культури та мистецтв Єва Лизень, міністр спорту та здоров'я Надія Галаган. Учасники шкільного парламенту ходили по класах та роздавали листочки з текстом, який потрібно було каліграфічно переписати. Результати конкурсу були опубліковані шостого листопада. Вчителі української мови визначили трьох переможців. Отже, у конкурсі каліграфії перемогли: перше місце – Клим'юк Софія, друге місце – Мазурик Євгенія, третє місце – Лизень Єва та Зорій Марія. Усі переможці були нагороджені білими картками.
Одне бажання на всіх.
Таке гасло акції, яку провели сьогодні спільно учні, вчителі та батьки Лисецького ліцею. А все тому, що одинадцяте листопада – Всесвітній день оригамі. Ідея акції виникла з давньої японської легенди, у якій розповідається, що якщо скласти тисячу журавликів орігамі, то здійсниться бажання. Зараз у нас усіх одне спільне бажання, про яке знає і мріє кожен, щоб якнайшвидше закінчилась війна. Не летіли ракети, не гинули люди і всі жили спокійно та щасливо. Тож впродовж кількох днів учні, вчителі та батьки робили журавликів та вірили, що назбираємо разом тисячу таких паперових пташок. Надсилали фото навіть учні, що знаходяться на сімейній формі навчання, далеко від рідної України. Легке це було завдання, не так просто зробити паперового журавлика. Але ж, якщо захотіти, то все вийде. Головне дуже хотіти.
Так само з нашим спільним бажанням віримо в силу слова і силу і нашої думки та наших спільних бажань. Все буде Україна!
дванадцятого листопада на уроці «Я досліджую світ» учні третього Б класу відтворили кругообіг води у природі.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Непомітно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що До хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
До Всесвітнього дня доброти вісімнадцятого листопада долучилися учні третього Б та другого класу.
Дощ умив усе довкола, поли квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
У підтримку наших воїнів, які щодня бережуть наш спокій, на Лисецькому У Т В було випущено тематичний ролик, де були задіяні як учні, так і працівники нашого закладу.
Захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, Воїне друже, що Україну любиш.
п'ятнадцятого листопада відбувся єдиний національний урок «Безпечна дорога додому». Активно долучилися класні родини до відзначення десятої річниці Революції Гідності та Свободи.
Щорічно двадцять першого листопада відзначають День Гідності та Свободи.
Цей день пов'язаний з початком двох революцій –
Помаранчевої та Революції Гідності.
Сьогодні десять років від початку Революції Гідності.
Та чи могли ми знати, що ще нам доведеться пережити?
дев'ятнадцятого листопада ми згадаємо сумний день.
Тисячу днів від початку війни.
Тисячу днів віри. Тисячу днів єдності.
Тисячу днів гідності. Тисячу днів відваги.
Тисячу днів спротиву. Тисячу днів стійкості. Тисячу днів сподівань.
Тисячу днів мужності.
Тисяча днів надії.
Тисяча днів твердості.
Тисяча днів пам'яті. Тисячу днів сили.
Нам випала доля народитися і жити в непрості часи.
Просто зараз на наших очах твориться історія.
Поряд з нами живуть герої, які щодня нас захищають.
Тож уклін усім, хто береже наше життя.
Віримо у Збройні Сили України.
Разом ми сильні!
Днем гідності та свободи! Слава Україні! Героям слава!
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу.
Прості люди безстрашно опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали.
Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями.
Зупиняти автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли.
Прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь не дайте топтати.
Своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув, вічна їм слава.
Сьогодні ми відзначаємо День Гідності та Свободи, день, коли ми згадуємо важливі події, що змінили історію нашої держави.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року почалась Революція Гідності – Майдан. Люди вийшли на вулиці, щоб захистити свої права, свободу та майбутнє України.
Майдан показав, наскільки важливо стояти за своїми переконаннями, навіть коли це важко.
Це була боротьба за наші права, за наше гідне майбутнє.
Гідність і свобода – це не просто слова, це те, що кожен з нас має захищати щодня.
День гідності і свободи – це нагадування, що кожен з нас має право на вільне і гідне життя. Пам'ятаймо про це і бережімо це.
Гідність і свобода – це те, що робить нас сильнішими. Пам'ятаємо про це.
Що в історії нашої держави це події пов'язані з Майданом і Революцією Гідності, яка відбулася, це Майдан відбувся перший у дві тисячі четвертому році і пізніше Революція Гідності у дві тисячі тринадцятому році.
Е, наше з вами основне завдання – це пам'ятати тих людей, які віддали своє життя за наше сьогодення. Це, ви пам'ятаєте, це Небесна Сотня. Учасники цього Майдану і наші всі жителі Лисця були. І ми повинні з-
Микола Володимирович теж був учасником там, активним був учасником Микола Володимирович, я підтверджую.
Так. Згадуємо, що ви на Майдані також участь приймали. Двох. О, бачите, є жива така.
О, у дві тисячі четвертому році я був місяць на Майдані, то багато було, а Микола Володимирович був у тринадцятому році, він тоді в мене проживав і був на Майдані активний учасник.
Ну, тоді я пам'ятаю дві тисячі.
Україна сонце засвітило, пробудилася народна незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не умре ніколи. Слава тобі, Україно, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.
День Гідності та Свободи – свято в Україні, що відзначається щороку двадцять першого листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні двадцять першого листопада відзначається День Гідності та Свободи. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. Кордонів вже немає між Заходом та Сходом. Нас цілий світ вважає одним святим народом. Свобода в Україні! Щасливі, вільні люди! Скінчилася руїна, неволі вже не буде.
У дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятих роках в Україні народ повстав проти свавілля корумпованої влади. Внаслідок злочинного насильства влади проти громадян мирний протест перетворився на революційний рух, який призвів до корінних політичних змін і, в першу чергу, змін у свідомості українців. Ми не раби і ніколи ними не будемо. Ми з гідністю маємо нести нашу культуру та традиції. Нас не можна вбивати, обкрадати та обманювати. Ми єдина нація, наш шлях до європейських цінностей. Такі основні гасла Революції Гідності.
Під час акції протесту на Євромайдані з грудня дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого року було ще багато невинних жертв. Їх назвали Небесною Сотнею.
Небесна сотня – герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини. Яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили. Сьогодні ми з великою вдячністю згадуємо героїв Небесної Сотні, котрі стали символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
За цю боротьбу, за нашу з вами свободу і оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. І більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише почав жити. На жаль, до цих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочалися військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів, серед яких колишні випускники нашої школи. Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Герої не вмирають, вони завжди будуть жити у наших серцях. Вшануємо їх хвилиною мовчання.
У листопаді було вручено усім активним учням сертифікати, подяки, дипломи та грамоти за участь у виховній роботі ліцею. вісімнадцятого листопада від імені командира сімдесят п'ятого окремого лицарського батальйону Сил територіальної оборони України Збройних сил України учням, батькам, вчителям Лисецького ліцею було передано подяку за підтримку та сприяння батальйону, а також прапор з підписами воїнів.
Тримай, ходи сюди, діти, бо це мама, це не гідніться. Іди сюди, хто ще один з дітей. Іди сюди, тримай, тримай прапор. Значить, дивіться, командир, увага, командир сімдесят п'ятого окремого лицарського батальйону Сил територіальної оборони України, Збройних сил України іменем українського народу має за честь висловити нам, тобто вам, подяку Лисецькому ліцею, Лисецької територіальної громади за підтримку та сприяння батальйону. Слава Україні!
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий рік та тисяча дев'ятсот тридцять третій і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять перший, тисяча дев'ятсот двадцять третій, тисяча дев'ятсот сорок шостий і тисяча дев'ятсот сорок сьомий років. двадцятого листопада учні закладів освіти Лисецької територіальної громади взяли участь у конкурсі іграшок-сувенірів.
У суботу, двадцять третього листопада, відбувся чемпіонат Івано-Франківська із зендокай карате.
У розділі «Боротьба дві тисячі двадцять чотири» учні Лисецького ліцею Лисецької селищної ради Івано-Франківської області, вихованці спортивного клубу «Барс Карате Клаб» прийняли участь у цьому турнірі та зайняли наступні призові місця. Сенджук Максим – перше місце, Березовський Дмитро – друге місце.
Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями.
З прадавніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя. Вони закладені в українських звичаях, обрядах, фольклорі, адже в них світовідчуття та світосприймання нашого народу. Як і рідна мова, звичаї об'єднують людей в один народ. Справжнім патріотом можна назвати того, хто цінує історію свого народу, знає і дотримується звичаїв і традицій. Напередодні свята Андрія учні шостого класу Лисецького ліцею разом із класним керівником Стасюк Любов'ю Ігорівною мали змогу трішки перенестись в давні часи, доторкнутися до старовини та відчути щирий дух андріївських вечорниць. Незважаючи на відключення світла, дітям та вчителю вдалося реалізувати задумані плани. Дітям сподобалось таке дійство. Вони дізнались багато нового про це свято та традиції. Трішки поспівали жартівливих коломийок, ознайомились зі стародавніми танцями та розвагами. Святково одягнені, веселились та щиро посміхались, їздили на коні, щоб вкусити калиту, ліпили вареники. Таке дійство ще більше об'єднало та здружило однокласників.
Чотири починають дівчата. Три, чотири. Ой, легонька коломийка, легонька, легонька, а від тої коломийки болить головонька. Як зачую коломийку, зачую, зачую, через тую коломийку дома не ночую. Ой, співали би ви, хлопці, за торбину проса, ми вам зараз заспіваєм, лишитесь без носа. Ой, дівчата, дівчаточка, любите бавитись, та не любите ви зранку ви ніколи митись. Не дивуйтесь, люди Що вони співають, вони таку натуроньку від природи мають. Головонька, я зачую коломийку, зачую, зачую, через тую коломийку дома не ночую. Ой, співали би ви, хлопці, за торбину проса, ми вам зараз заспіваємо, лишитесь без носа.
Щасливі та веселі діти повертались додому, пообіцявши урочисто, що щороку будуть продовжувати добру традицію.
І, як завжди, на кінець нашого випуску вітаємо іменинників листопада: Білогубку Романа, Ваківа Максима, Варварука Дмитра, Варварука Михайла, Гуменюка Михайла, Калинку Єву, Угорчака Олександра, Гречуна Михайла, Данилюк Поліну, Березовську Анастасію, Кадайську Анну, Реснюка Михайла, Сисака Владислава, Рев'юка Олександра, Бітякову Дарію, Гаєву Дарину, Коцюбан Марину, Бориловського Артема, Прачковського Іллю, Андрусишин Анну, Тацаковича Дмитра, Грималюк Марту, Тиханську Катерину, Петрук Анастасію. Це були усі події листопада. Дякую за увагу! З вами була Віра Дроздовська.